Доброго дня, дорогі друзі! Я маю щастя вітати вас з Лінцу, де вперше, напевно, в історії є виставка української ікони зі Львова, ікони сучасної і традиційної, ікони, яка намальована навіть вже в роках війни. Ця ікона створена лише натуральними пігментами. Це екопродукція, як ми тепер звикли казати, тому що липова дошка, натуральний е, крейдяний ґрунт і пігменти, які створив Бог, а ми їх подрібнили, змішали з жовтковою емульсією і створили ці прекрасні ікони, які світяться внутрішнім світлом. Вони світяться не лише завдяки тому, що їх малюють дуже чисті, гарні люди, які шанують і знають свої традиції, але також тому, що вони знають секрети давньої темпери. Я стою біля двох ікон. Одна – це Спас Нерукотворних, взорована на ікону майстра Горошковича. Цей автор шістнадцятого століття підписав свої ікони, він був священником. Цей Христос навіть не написаний до кінця згідно з канонів, він має більш кругле обличчя, ніж традиційно, все решта є по канонах. Це такий вже більш український Христос. Є багато наливних орнаментів. Ця ікона виконана в техніці, яка дійшла до нас в давніх іконах завдяки тому, що митрополит Андрей колись сто років тому, вже понад сто років тому, подарував українському народу колекцію Національного музею у Львові. І коли ми наслідуємо ці ікони, ми робимо вдумливу копію. Це не є копія така, яка має імітувати там втрати, ще щось таке, але це є копія, яка вчить зрозуміти техніку. Від того рівня, на якому ми знаємо, як подрібнені пігменти, наскільки вони грубо дисперсні чи дрібно дисперсні, і до того, скільки шарів поклав майстер в тому чи в іншому місці. І коли студенти так навчаються, вони намалюють таких там десять більше ікон, вони можуть створити свої ікони, які мають ту саму прозорість, ту саму делікатність, але вже є витвором сучасної людини. Наприклад, тут ми маємо Пресвяту родину. Ця Пресвята родина написана ще до війни. Але якщо ми перейдемо крок далі, ми побачимо Спасителя на жовто-блакитному тлі, на тлі нашого прапора. Це Спаситель, намальований нашою викладачкою Ольгою Хмілевською у перші місяці повномасштабної війни, коли вона дуже переживала за свого брата, юнака, який зразу в неї на очах почав дорослішати. Вона не уявляла ще його мужчиною, воїном. Вона ну, дуже переживала, вона не знала, як виразити ці свої емоції, той весь страх і біль, який ми тоді мали. А це був той перший такий найнесподіваніший стрес, і вона намалювала такого Христа. В першій іконі золотий німб, тепер золотий, був червоним. Україна стала як мішенню для ворога, а з іншого боку, це те, що формує нашу ідентичність, що робить нас нацією, яка розуміє, чому вона має залишитися на цій землі, за що вона стоїть, за що вона бореться і які цінності має. І нам в цьому допомагає Бог, і фактично лице Боже ми можемо знайти в кожній людині. Про всі ці дуже глибокі теми, передані прекрасним давнім мистецтвом, якого традиції, секрети ми вивчаємо у Львові.
Можна довідатися, від, побачивши нашу виставку, яка триватиме місяць. Приходьте самі, приводьте діточок, слухайте екскурсії і діліться зі своїми друзями-австрійцями, хай вони знають, якого ми роду і племені. До зустрічі!